Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO, і сьогодні у нас буде топ першої половини січня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу також нагадати, що зараз період сезонного спаду цін і автомобілі можна дуже вигідно купити. На більшість автомобілів ціни в січні стали ще більш доступнішими. В цьому топі буде сім категорій підтопів, і ви в цьому одразу переконаєтесь. І почнемо топ з одного з найпопулярніших кросоверів, це Volkswagen Tiguan. Автомобіль двадцятого року був проданий по ціні всього лише дві тисячі дев'ятсот доларів. Такі автомобілі раніше можна було купити в бюджет п'ять з половиною — шість тисяч доларів. А зараз цей автомобіль двадцятого року з мінімальними кузовними пошкодженнями можна купити за три-три з половиною тисячі. В зимовий період особливо вигідними стали електромобілі, особливо авто марки Tesla. Я вам покажу Tesla Model S тринадцятого року. Автомобіль був проданий за три тисячі двісті доларів, тобто під ключ в Україні авто вийде сім тисяч дев'ятсот доларів. Це дуже хороша ціна на цей автомобіль. Авто має мінімальні пошкодження, батарея шістдесят кіловат і це дає запас ходу аж триста сорок кілометрів. Якщо ви розглядаєте доступний кросовер сімнадцятих-вісімнадцятих років, то один з найкращих варіантів – це Ford Escape. Я вам покажу автомобіль сімнадцятого року, він був проданий всього лише за тисячу двісті п'ятдесят доларів. Автомобіль має мінімальне пошкодження по правій передній стороні, і це ес е середня комплектація. Всі автомобілі нашого топу ми спеціально показуємо на безкоштовному ресурсі BidFax, щоб ви могли одразу перевірити, а також підібрати для себе та ознайомитися з цінами на той автомобіль, який ви бажаєте. Якщо ви також бажаєте вигідно купити автомобіль для себе або для перепродажу, зараз з'явиться номер телефону, можете телефонувати, ми працюємо сім днів на тиждень, а також є в описі під цим відео всі наші контакти. Хочу нагадати, що зараз діє послуга, знижка на послуги п'ятдесят відсотків. Зараз також хороші ціни на автомобілі більш преміального класу. Я вам покажу авто Infiniti к'ю ікс шістдесят вже вісімнадцятого року. Авто було продано за дві тисячі триста доларів. Тут пошкодження вандалізм, авто по суті ціле, його можна одразу навіть без ремонту ставити на облік. Авто дві тисячі триста було продано на аукціоні, тут повний привід і пробіг вісімдесят дві тисячі миль. Якщо ви розглядаєте седан, то зараз можна вигідно взяти Audi а чотири, доволі ліквідний автомобіль. Я вам покажу Audi а чотири Premium Plus комплектації сімнадцятого року. Авто було продано по ціні три тисячі вісімсот доларів. Тут пошкодження по лівій передній стороні. На нашому ес те о ремонт прорахували півтори-дві тисячі доларів. Також хочу сказати, що тут повний привід та пробіг всього лише тридцять чотири тисячі миль. Далі вам покажу бюджет і просторий кросовер, а саме Dodge Journey. Автомобіль сімнадцятого року в середній комплектації, його купили за тисячу чотириста доларів. Це хороша ціна, але за нього навіть давали максимум дев'ятсот двадцять п'ять, але потім продавець виставив по Buy Now і за тисячу чотириста його купили. Хочу нагадати, що тут мінімальні пошкодження по задній частині, і це сімнадцятого року. Якщо ви розглядаєте автомобіль Dodge Journey тринадцятого-чотирнадцятого років, то його можна купити від шестисот доларів. І це один з найоптимальніших автомобілів, на який можна поставити ГБО четвертого покоління в бюджет вісім-дев'ять тисяч доларів.
І далі переходжу до наступного міні-топу. У нас буде одразу три покоління Audi Q п'ять. Дуже часто його питають, це доволі ліквідний автомобіль. Я почну Audi Q п'ять Premium Plus комплектація дванадцятого року. Тут мінімальні кузовні пошкодження, автомобіль має повний привід і виграшна ставка всього лише тисяча двісті п'ятдесят доларів. Далі у нас Audi Q п'ять, теж Premium Plus комплектація, але вже вісімнадцятого року. Авто має тридцять чотири тисячі миль пробігу і шість тисяч дев'ятсот виграшна ставка. Декілька місяців назад цей автомобіль можна було купити за десять-одинадцять тисяч на аукціоні. Зараз можна купити в діапазоні шість з половиною — сім з половиною тисяч. І також я вам покажу Audi Q п'ять, але вже двадцять третього модельного року. Дуже новий автомобіль і десять п'ятсот виграшна ставка. Переходимо до наступного міні-топу, я вам покажу топ електромобілів. Хочу нагадати, що зараз дуже вигідно брати будь-які електро, оскільки є також відсутні митні платежі на всі електромобілі. І почну з авто Chevrolet Bolt сімнадцятого року, три триста виграшна ставка. Дуже часто нас запитують саме цей автомобіль. Його раніше можна було купити за п'ять-шість тисяч доларів, а зараз за три-три з половиною тисячі. Якщо ви також розглядаєте доступний сегмент електромобіль, то можна купити собі Volkswagen e-Golf. Автомобіль шістнадцятого року має мінімальні кузовні пошкодження і три тисячі сто двадцять п'ять доларів виграшна ставка. Зараз з урахуванням того, що відсутні митні платежі на електромобілі, їх можна розглядати в бюджет від п'яти тисяч доларів вже під ключ. Далі я вам покажу автомобіль Tesla Model Y двадцять першого року. Цю машину буквально два-три місяці назад можна було купити в бюджет шістнадцять-вісімнадцять тисяч на аукціоні. Зараз такі авто можна легко взяти за дев'ять-десять тисяч. Як цей варіант, дев'ять двісті виграшна ставка двадцять першого року Tesla Model Y. Якщо вам не подобається Tesla, чи ви хочете інший кросовер, електромобіль, можу порекомендувати Jaguar I-Pace, в даному випадку двадцятого року і тринадцять сімсот виграшна ставка. Також ці автомобілі раніше можна було купити за двадцять-двадцять дві тисячі, зараз їх, їх можна купити за дванадцять-чотирнадцять тисяч на аукціоні. Наступний буде топ, я вам покажу п'ять автомобілів, п'ять кросоверів, які можна купити в бюджет від трьох до п'яти тисяч доларів на аукціоні. І перший з них це буде Mazda C X п'ять предмаксимальної комплектації Grand Touring дев'ятнадцятого року. Ці авто зараз можна купити за чотири-чотири з половиною тисячі на аукціоні. В даному випадку автомобіль дев'ятнадцятого року був проданий за чотириста п'ятдесят доларів.
Популярний кросовер, який відзначається своєю прохідністю, це Jeep Compass комплектації Trailhawk. вісімнадцятого року автомобіль був проданий за дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Такі машини можна купити зараз від двох з половиною тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте просто Jeep Compass, то в діапазоні тисяча вісімсот — дві тисячі двісті його можна взяти на аукціоні. Зараз хороші ціни на Land Rover, я вам покажу одразу два автомобіля. Перший це Land Rover Evoque, автомобіль дванадцятого року і виграшна ставка три тисячі доларів. Авто дванадцятого року, але тим не менш тут немає пошкодження, автомобіль просто після угону. три тисячі доларів, і тобто його навіть не потрібно ремонтувати, одразу можна поставити на облік. Це хороший автомобіль преміального класу. Також можна розглянути ще один Land Rover, але Discovery Sport. Автомобіль вже сімнадцятого року і виграшна ставка чотири тисячі доларів. Тут повний привід і мінімальні кузовні пошкодження. Також хороші ціни на автомобілі Ford Edge. Я вам покажу автомобіль сімнадцятого року, і тут максимальна комплектація Titanium. І виграшна ставка три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Автомобіль на повному приводі і має пробіг сімдесят дві тисячі миль. Далі буде топ чотирьох кросоверів, які можна купити за шість-сім тисяч доларів на аукціоні, і це будуть популярні кросовери дев'ятнадцятих-двадцять перших років. І почну я з бі ем дабл ю ікс три дев'ятнадцятого року, автомобіль на повному приводі і виграшна ставка всього лише сім тисяч сто доларів. Наступний автомобіль – це Nissan Rogue, ес ві комплектація і вже дві тисячі двадцять першого року. Це вже рестайлінговий автомобіль, шість тисяч шістсот виграшна ставка. Це автомобіль за цю ціну можна було купити Nissan Rogue вісімнадцятих-двадцятих років, а зараз вже в новому кузові двадцять перших двадцять других можна купити в бюджет шість-сім тисяч доларів на аукціоні. Часто нас також запитують такі популярні автомобілі, як Honda сі ар ві та Hyundai Santa Fe. Зараз я вам покажу, за скільки їх можна купити. Honda сі ар ві автомобіль вісімнадцятого року в середній комплектації можна купити за шість-шість з половиною тисяч доларів на аукціоні. В даному випадку автомобіль був проданий за шість тисяч триста доларів. Також ще один популярний кросовер Hyundai Santa Fe. Автомобіль вже дев'ятнадцятого року, ес е комплектація і виграшна ставка склала шість тисяч сімсот доларів. Далі буде міні-топ по гібридним автомобілям, які можна купити до трьох тисяч доларів на аукціоні. І перший з них це Volkswagen Touareg. Гібрид одинадцятого року і дві тисячі чотириста доларів виграшна ставка на аукціоні. Він не дуже часто зустрічається, але тим не менш це доволі ліквідний та якісний автомобіль. Ще один гібрид це Kia Niro сімнадцятого року. Це також кросовер, три тисячі сто п'ятдесят виграшна ставка. Але це вже автомобіль сімнадцятого року. Зараз я вам покажу два популярних седани, які можна купити до двох тисяч доларів на аукціоні. І перший з них це Audi а чотири Premium S-Line комплектація шістнадцятого року. Цей автомобіль був проданий за тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Це дуже хороша ціна для такого автомобіля. Ще один седан це Mazda шість в турінг комплектації і сімнадцятого року. Такий автомобіль можна купити від тисячі трьохсот доларів, в залежності від комплектації. В даному випадку тисяча дев'ятсот доларів була виграшна ставка на аукціоні.
Ось такий у нас топ вийшов. Ми намагаємось показувати тільки найвигідніші варіанти в різних сегментах. Зараз в період сезонного спаду на всі автомобілі дуже вигідні ціни. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте нас підпискою та лайком. Якщо ви бажаєте отримати підбірку ліквідних автомобілів або закріпити за собою знижку п'ятдесят відсотків на наші послуги, звертайтеся за номером на екрані або в описі під цим відео. Також хочу нагадати, що ми працюємо всі дні. А я вам бажаю мирного неба та вдалих покупок.